Ліквідовано командувача російського Чорноморського флоту. У Зе Ес У оприлюднили втрати російських окупантів у результаті проведення спецоперації зі знищення корабля «Мінськ» та штабу ворожого флоту у Севастополі. Ви будете вражені цими цифрами. Залюбки озвучу всю статистику просто зараз на каналі "Сейчас". По-перше, я нагадаю, що це були за атаки. Ураження російського десантного корабля «Мінськ» та заразом і дизель-електричного підводного човна «Ростов-на-Дону» сталося у ніч на тринадцяте вересня. Сили спеціальних операцій Збройних сил України отримали інформацію із кількох джерел про ймовірне розташування цих плавзасобів на одному з судноремонтних підприємств у тимчасово окупованому Севастополі в Криму. За допомогою спеціальних технічних засобів розвідки наші спецпризначенці виконали ідентифікацію та наведення на ціль. І далі всю роботу зробили крилаті авіаційні ракети британського виробництва «Шторм Шедоу». На відео фіксація наслідків ураження.
Есть какие-то голоса. Слышишь? Можливо, ще якийсь додихає.
Бійці С С О звітують, враховуючи факт, що російський великий десантний корабель «Мінськ» мав на наступний день вийти на бойове чергування, особовий склад був присутній на судні. Безповоротні втрати склали шістдесят два окупанта. Що стосується штабу Чорноморського флоту країни-агресора, спершу я знову ж таки освіжу у пам'яті цей момент. Зараз ви побачите архівні кадри за двадцять друге вересня, які вже можна назвати історичними. До влучного удару ракет двадцять другого вересня по штабу Чорноморського флоту також призвела вдала операція Сил спеціальних операцій Зе Ес У. Отже, загалом серед морської командної верхівки Ер Еф загинуло тридцять чотири офіцера. Ще сто п'ять окупантів було поранено. Будівля штабу не підлягає відновленню. Серед ліквідованих і командувач російським флотом. У повідомленні Ес Ес О прізвище не вказується, однак ЗМІ повідомляють, що на той світ передчасно відправився Віктор Соколов. Він був адміралом, що по сухопутному відповідає званню генерала. Хоча військові звання в Україні та Росії відрізняються, так у Федерації адмірал дорівнює генерал-полковник. Хоча, в принципі, український генерал – це те саме звання. Але е, на Росії ще є генерал армії. Менше з тим, це високе звання цей персонаж отримав у день підриву Каховської ГЕС шостого червня цього року. Щоправда, невідомо, за які заслуги він був підвищений до такого звання.
Ну а командувати флотом терористів він почав ще у серпні дві тисячі двадцять другого, після провального керівництва очільника Чорноморського флоту Ігоря Осипова і його подальшої відставки. Пропоную вам у коментарях поділитися своїми враженнями від цієї операції під кодовою назвою «Крабова ловушка». Не стримуйтесь у емоціях, нам дуже цікава ваша думка. Так само нагадаю про ваші вподобайки та підписки на YouTube канал "Сейчас". Аби ви не пропускали жодного випуску та отримували від нас оперативні сповіщення, натискайте на кнопку дзвіночка. І залюбки нагадаю, що відбувалося минулої п'ятниці на анексованому Кримському півострові. Усі деталі точного удару за мить у попередньому випуску новин. У тимчасово окупованому Севастополі влучання прямісінько по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації. Місцеві загарбники екстрено запустили димову завісу. Однак удар виявився настільки потужним, що так званій прокремлівській владі довелося одразу ж визнати поразку. Сховатися не вийде. Що відбувається нині на Кримському півострові? Дивіться просто зараз на каналі "Сейчас". Місцеві пабліки анексованого росіянами Криму повідомляють про приліт у Севастополі. Очевидці діляться свіжими кадрами. Їх зафільмували в день двадцять другого вересня. Місцеві настільки у паніці, що навіть у стані афекту згадали українську мову. Давайте почуємо їхнє «почалося».
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
Над поки що підконтрольним Кремлю містом здійнявся чорний густий дим. Телеграм-канал «Кримський вітер» публікує фото самовидців із підписом «Штаб Чорноморського флоту Р Ф». Всьо. Судячи з фото, будівля, де ймовірно розміщувалося вороже командування, наполовину зруйнована. Частину покрівлі зірвано, а в стіні видніється величезна діра. Судячи із масштабів ураження, лишень уявіть наслідки такої атаки. Я ж наголошу, у самому е, штабі, центрі прийняття рішень російської верхівки, якщо хочете, сидять найвищі генерали. Саме звідти йде керування, постановка задач та канали зв'язку і тому подібне. А ось ще більше відеокадрів із самого Севастополя. Російський штаб огорнуло вогнем, до нього з'їжджаються понад двадцять п'ять карет швидкої допомоги. Російський телеграм-канал сто дванадцять повідомляє, від ракетної атаки постраждали шестеро людей. Тим часом спільнота «Бріф» пише з посиланням на Міноборони Р Ф, в результаті атаки Києва по історичній будівлі штабу Чорноморського флоту один військовослужбовець загинув.
Так званий губернатор Севастополя, пропутінський зрадник України Міхаїл Развожаєв не зміг втримати факт інциденту у секреті. Цитую допис гауляйтера станом на тринадцяту двадцять. По штабу флоту вороги завдали ракетного удару. Біля театру Луначарського впав уламок. Велике прохання при виявленні подібних елементів не підходити та дзвонити у сто дванадцять. На місце виїхали усі оперативні служби. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Чиновник також просить зберігати спокій та не викладати у мережу фото і відео. Упс, запізно. Вже після влучання по штабу Чорноморського флоту у Севастополі окупанти увімкнули димову завісу. До слова, рух Кримським мостом теж перекритий. А ще, знову ж таки, вже після прильоту тамтешніх жителів переполохав сигнал ракетної небезпеки. Про це сповіщає видання «Ріа Новості Крим». Мешканців просять не виїжджати до центру міста, адже дороги там перекрито. Прокремлівське агентство ТАСС повідомляє, що Пе Пе О в Криму нібито збило ракету в районі Бахчисараю. Після падіння уламків спалахнула трава. Анонімні спільноти уточнюють більш наближену до реальності інформацію. Там у районі військової частини за адресою Сімферопольська, два піднімається дим у формі гриба. А ще у кримських телеграм-каналах повідомляють, вибухи лунають у районі Первомайського та Красногвардійського у північній частині півострова. Ще одна пожежа біля траси Таврида. Імовірно, горить трава після падіння уламків Б П Л А або е, розгінного блоку ракети е, РОС-ПВО. Заволала сирена і у Балаклаві, там оголосили повітряну тривогу. До того, я нагадаю, надзвичайно гамірно було у Севастополі вчора. Близько дев'ятнадцятої години після серії вибухів над містом піднімався дим. Кажуть, що-то бабахнуло.
Короче, только что что-то бабахнуло, прям огромный взрыв, и вон там вдалеке виднеется дым. Это просто капец какой-то, прям бабахнуло жестко. Вон там за горами дым. Жесть.
А також у Міноборони Російської Федерації відзвітували про знищення вночі двох безпілотників над акваторією Чорного моря поблизу південно-східного узбережжя Кримського півострова. Крім цього, також у Туапсинському районі, це вже Краснодарський край Р Ф. Атаку окупанти традиційно приписали Україні. Що ви можете сказати про такі от надзвичайні та тривожні події на півострові? Пишіть всі свої емоції, всі свої враження від побаченого у коментарях під нашим випуском. Не забувайте поставити, поставити лайк цьому ролику та підписуйтесь на ютуб канал "Сейчас", аби відстежувати, що ж там відбувається на півострові, як там їм тривожно.